Просто обожнюю холодну каву, реально, як тільки тепліше, це улюблений мій напій щодня, двічі в день, тричі в день. Холодна кава. Привітсвіт, це нове відео. Дякую вам, що ви натиснули на нього. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Одразу поставте палець вгору. Це дуже мене надихає, мотивує на створення нового контенту. І що, погода сьогодні просто розкішна, тому це означає, що ми підемо у Стрийський парк, де цвітуть нарешті магнолії, де все вже зелене, я сподіваюся. Дякую, що ти тут. Погнали? Так! Колись я ту камеру розб'ю, серйозно. Я демонтувала для вас влог, я так радію завжди, коли я це роблю. І нарешті маю час піти просто спокійно почитати книгу, бо в мене таке буває, що я типу: Іра, як ти можеш відпочити, сидіти, читати, якщо в тебе не домонтоване відео? Але ви вже це відео подивились, сподіваюсь, палець вгору поставили. Реально, завжди прошу ставити пальці вгору, тому що це дуже приємно. Будь ласка, ставте пальці вгору, це не складно. Мені дуже приємно. На це відео теж. І коментар напишіть якийсь. Звідки пальто спитайте. Будь ласка.
Це було дуже важко. Я завжди бігаю і посміхаюсь, але насправді дуже важко, дуже спекотно і все. Дуже видно, що я плакала. Моя улюблена зачіска відтоді, як я обрізала своє довге волосся, це робити отак. Просто передні частини заколюю звичайними чорними заколочками. На вулиці сьогодні плюс 20. Серйозно, тупо літо. Я піду в футболці і накину на себе куртку, і вже думаю, що мені буде заспекотно. Всю себе обмазала просто сонцезахисним кремом, настільки я боюсь сонця. І я піду прогуляюсь просто Львовом, можливо, зайду на секонд, можливо, візьму вас з собою, не знаю, тому що на секонді дуже незручно знімати, самі розумієте. Це вам не торговий центр, де зйомка дозволена, там можуть і побити. <laughs> Ладно, я сміюсь. Може, не сміюсь, не знаю, не хочу перевіряти. І мені якось так важко стало виходити з дому, чесне слово, ніколи такого раніше не було. Я дуже активна людина, я люблю гуляти, ходити, на-на-на. Але останні місяці прям не хочу виходити на двір. Вдома мені дуже комфортно, аби ще був якийсь монтаж. Я, в принципі, для того і знімаю відео, тому що монтаж – це та річ, яка мене просто тримає, розумієте? Я собі не знімаю відео, монтую їх, і мені так круто. Фарбую губи. Класно я дихаю, правда? Я всю ніч не спала. Використала, напевно, всю упаковку серветок. У мене був настільки сильний нежить, що я реально лежала і гуглила хірургів. Я вже так хочу, щоб все перецвіло, і я нарешті спокійно могла просто дихати. Просто дихати. І, до речі, я зараз іду забирати пігулки протиалергічні, тому що я <laughs> не можу жити без них. Такий контент, такий контент вашої мрії. Я йду забирати протиалергічні пігулки. Ірина, 22 роки. Дякую, що ви тут, до речі, дякую, що дивитесь. Я вже не буду просити ставити у вас палець вгору. Я зрозумію, якщо ви не поставите. Іду, посміхаюсь, ніби я не пчихаю від цих дерев.
Я стільки всього накупляла, я просто в шоці. У мене реально дуже рідко таке буває, щоб я пішла на шопінг і, типу, купила все, що мені треба. І це той день. Прийду додому і все вам покажу. Ну, шопінг вдався, так вдався. Я просто реально в шоці. Рідко таке буває, щоб я от купила просто все. Все за списком. Ви готові до розпаковки? Помідори купила на знижці і моцарелу на салат. І це все, що я купила за 2 години ходіння по Львову. От з покупкою продуктів ніколи нема проблем. Я збираюсь знімати рекомендації квітня, але перед тим я хочу трішки підфарбувати своє обличчя і відповім на питання. Бо є питання, ура! Мені так подобається, коли ви пишете мені під відео якісь питання. Продовжуйте. Завжди проблема поставити нормальну камеру. Я вас впираю в якийсь крем завжди, щоб ви розуміли. Оце мені не подобається, як виглядає в кадрі. Йо-моє, стань. Нормально, я вперла вас резинкою для волосся. Цього разу питання від Галини. Дуже дякую, Галина, за питання. Поїхали. Перше. Хто з медіапростору на початку твого YouTube-шляху надихав тебе на створення каналу? Друге. Кого з YouTube-простору зараз дивишся ти? Ким надихаєшся? Третє. Три професії, які б ти хотіла опанувати, якщо б не YouTube та журналістика. І четверте. Які книжки зараз читаєш? Класні питання, дякую вам за них. Почнемо з першого. Хто з медіапростору на початку твого YouTube-шляху надихав тебе на створення каналу? Чесно кажучи, по-моєму, не було якоїсь однієї конкретної людини. Я просто дуже багато завжди дивилася YouTube-контенту і підсвідомо я завжди знала, що колись створю свій YouTube канал. Отак і все. Я завжди думала, якщо вони так можуть, я теж так можу, я можу навіть краще. І, власне, я тут. Я паралельно буду підфарбовувати, щоб не витрачати час. І щодо свого YouTube каналу, я вам скажу, що я дуже добре пам'ятаю момент, коли я йшла на пари зі своєю подружкою Ірою. Іра, привітуль тобі, якщо ти мене дивишся. І от ми йшли, і я стою і кажу, пам'ятаю місце, де це було. І я їй кажу: Іра, я створю свій канал. І вона така: вау, клас! А це якийсь, можливо, курс другий, тому що ми ще тоді ходили на навчання, ще не було ковіду. Тобто думка створити його була зі мною вже тоді, в років мої там 17-18. І думаю, що на створення контенту надихала сама себе я, тому що мені супер було цікаво, я була голодна до цього всього, все було нове, треба було всьому розібратись, як монтувати, як знімати, як це робити краще, звук. І мене дуже це заряджало і, в принципі, досі так.
А ще найдивніше згадувати ті моменти, коли я робила відео, які, по суті, ніхто не дивився, але мені було настільки все одно, що я просто робила їх, от, ну, грубо кажучи, впусту. І зараз я розумію, наскільки це насправді складно, коли ти робиш і не отримуєш якийсь відгук про те, що ти робиш. Тому мені так дуже важливо якісь ваші реакції, там пальці вгору. Це справді дуже-дуже допомагає не зупинятися. Я розумію, що я абсолютно нічого не бачу, тому нормально. Кого з ютуб простору зараз дивишся, ким надихаєшся? Чесно вам скажу, якщо подивитись мою історію переглядів на ютубі, то вона супер дивна, тому що я дивлюсь різну дич. Я дуже люблю американський ютуб. І одразу подумала про Мішель Чой. Це просто, напевно, моя найулюбленіша блогерка, так як вона робить свій контент, це для мене, ну, типу, дуже гарно, дуже затишно, дуже стильно і дуже просто при тому. Тобто я реально завжди чекаю на вихід її нових відео, тому Мішелька, якби ж вона дивилась цей влог, я би їй передала привіт. З українських ютуб-блогерів я люблю дивитись відео Копійки, де вона смішно оглядає різне крінжове кіно. Також це Євген, дуже смішний чоловік, який розповідає про кіно. Всім привіт! З вами Євген. І сьогодні я вам розповім топ найкращих фільмів 2023 року. Я сміюсь, але серйозно, це справді дуже гарний, професійно зроблений канал, в якому він розповідає про кіно, про новинки кіно. І вечорами часто чекаю нових його відео, щоб там подивитись, що нам подивитись, власне, що він там порекомендує. Мастер-шеф щопонеділка. Люблю понеділок, тому що виходить Мастер-шеф. Це все, в принципі, що я дивлюсь на ютубі. Якісь огляди на кіно, телешоу українські, та й все. Три професії, які б ти хотіла опанувати, якщо б не ютуб та журналістика. Класне питання. І я думаю, що це, можливо, би було щось пов'язане з режисурою і монтажем. Акторська майстерність дуже круто, дуже подобається. Можливо, я трохи романтизую, але мені здається, що це дуже крута професія. І ще я думаю, що з мене була би класна психотерапевтка, от чесно. Ірина Неділя. Або я би хотіла бути музиканткою, от серйозно, це для мене теж якийсь космос, я не знаю, як люди просто грають ноти, складають їх в мелодії, і це стає просто хітами. Я би так хотіла написати якийсь хіт, якби я вміла, тому що я не ходила в музичну школу, я дуже жалію, що не ходила, хоча я займалась вокалом, пробувала грати на фортепіано, але якось не пішло. Але, до речі, я часто думаю про те, щоб піти на уроки гри на фортепіано або на акустичній гітарі, і я думаю, що колись я це точно зроблю. Побачимо, побачимо, побачимо. І останнє питання про книжки. Які книжки я, власне, зараз читаю? Я нещодавно дочитала просто розкішну книгу, яка дуже-придуже мені сподобалась. Називається вона «Пляжне чтиво», і я вам прям дуже її рекомендую, тому що вона неймовірно тепла, неймовірно має гарний якийсь літній настрій і дуже гарна історія кохання в ній описана. До речі, я згадала, що в минулому відео я забула подякувати своїм патреонам. Це було дуже весело, тому що я не згадала ні під час монтажу, ні після того, як я завантажила відео, а вже коли я пішла спати, я, знаєте, я така вже засинаю і така: Я не подякувала патрончикам. Тому, патрончики, подвійна подяка вам від мене. Дякую за вас там, за вас тут. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Це дуже, придуже, придуже тепло, приємно. Дякую. Вам теж дякую, ютубні мої друзі, що ви мене дивитесь, натискаєте на мої нові відео, підтримуєте мене, ставите пальці вгору, пишете коментарі. Я ні на що не натякаю. Я дякую вам, а ви також не забувайте дякувати Збройним силам України, люди, завдяки яким ми тут можемо бути, ми можемо тут зустрічатись, тому збори під кожним відео я лишаю і прошу вас долучатись. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па!